Привіт! Сьогодні відбувається п'ята міжнародна виставка ComAutoTrans та AutoTechService в ем ве це Лівобережний. Але, на жаль, так сталося, що фізично я не буду присутня, але подивіться, які технології. Я обов'язково буду з вами і покажу вам усе, що там представлено. Чого тут тільки не побачиш, та кого не зустрінеш. Тут і комерційний електротранспорт, і спеціальний автотранспорт для бізнесу. Це рефрижератори, цистерни, автовози, аварійні служби, технічна допомога, автомобільні майстерні та багато-багато чого цікавого. Але нас з вами, звісно ж, цікавлять лише новинки електротранспорту. Майже кожного вечора, коли ви отримуєте свою доставку з нової пошти, знайте, що її привозять на електромобілі. І здебільшого це бренд Maxus. Сьогодні він представлений на цій виставці, і я бачу таку цікаву новинку.
Вітаю! Сьогодні у нас дві новиночки, які можуть бути використовуватись теж в доставці не тільки нової пошти, а й різних товарів. Це є Deliver п'ять з батареєю шістдесят чотири кіловати і пробігом по місту чотириста сімдесят дев'ять кілометрів. І є Deliver сім, повнопривідний автомобіль з батареєю вісімдесят вісім кіловат і запасом ходом по місту більше п'ятисот кілометрів. А нова пошта в нас їздить на E-Deliver дев'ять. На E-Deliver дев'ять це саме найбільша наша машинка, вона теж тут представлена. Вона може возити до півтори тонни, це точно.
Сьогодні ми раді представити наші новинки. Є Спринтер і є В-клас. Хочу зауважити, що на Спринтері у нас вісімдесят один кіловат батареї, який на екстра чарджі заряджається за тридцять дві хвилини. E Q V має батарею дев'яносто кіловат та заряджається за сорок п'ять хвилин.
Тож ми бачимо Mercedes, Maxus, луаз та вишенька на торті – це zeekr. І поясню чому, адже від сьогодні саме на цій виставці zeekr це став офіційним брендом в Україні.
Добрий день, Марина. А що отримує покупець при купівлі автомобіля у нас? Офіційна гарантія, сервісне обслуговування, оригінальні запчастини на всі автомобілі zeekr та безпосередньо пряма технічна підтримка з заводом виробника.
А побачити можна тут як флагман нуль нуль один і не просто максимальну комплектацію А Ф Р, також zeekr нуль нуль сім, zeekr нуль нуль дев'ять, zeekr сім ікс та zeekr Mix.
Ну, звісно, я не могла пройти повз Луазу, який сьогодні представив дуже соціальну версію, яка називається Луаз Care.
Привіт, Марино. Дуже дякую за те, що ти зацікавилася нашою новинкою. Це дійсно важливий соціальний проект для людей з інвалідністю на візках колісних. Я думаю, що він отримає багато відгуків. Окрім електричного приводу цієї рампи і електричного крісла, в нас є ще в цій машині Луаз Care буде спеціальний помічник, який е, е, за допомогою розпізнавання зображення зовні машини і всередині контролювати перетин пішохідних переходів, там зближення з машиною, контроль сліпих зон. І, і головне, е, цей пристрій буде контролювати стан водія за кермом. Це ще одне приклад один практичного застосування нашого електричного пікапу луаз. Ця система дозволяє з будь-якої води, навіть з калюжі, навіть там з брудного колодця, навіть з болота, робити чисту питну воду. Дуже важлива історія і дуже важливий також соціальний проект, особливо і в місцях, і в селах, і навіть там для військових підрозділів, які потребують питної чистої води.
Тож, моя особиста думка, що це дійсно дуже круто, що в Україні з'являються не лише автомобільні проекти, а й соціальні, які в умовах, в умовах нашої війни дуже і дуже необхідні. П'ята ювілейна виставка ComAutoTrans та AutoTechService – це більш ніж вісімдесят представників компаній, які дотичні до автомобілів. Тож не пропустіть наступну виставку у дві тисячі двадцять шостому році, тому що кожного разу я даю вам безкоштовний промокод для того, щоб ви отримали повне задоволення від ComAutotrans.